Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3201 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 669 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 3, 7, 10, 31, 44. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8133 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 3, 26, 18, 57, 54, 42, 60, 66, 34, 19, 14, 76, 10, 33, 46, 5, 25, 31, 56, 40. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6986 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 7, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 7, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!